Купол, трибуна та пильні охоронці. Вам ніколи не здавалося, що у Верховній Раді ті самі атрибути, що і в цирку? Якщо не наглядати за підопічними у звіринці, вони можуть побитися за їжу. Якщо ж не наглядати за депутатами, вони починають бійку за владу та гроші. Щоб назавжди позбутися такої неприємної асоціації, програма «Гроші» вирішила дослідити інтелектуальний рівень депутатів. Дослідження депутатського IQ проводила Ярослава Коба. Ярослава, вітаю тебе в студії.
Привіт, Олександр.
Я знаю, що ти задавала депутатам дуже конкретні питання.
Так, я ставилася з одним питанням. Коли була прийнята Конституція України? До речі, ти знаєш?
В 96-му році.
Вірно, а деякі народні обранці вважають, що в 2004-му. До речі, те ж саме питання я ставила школярам.
Хто ж виявився кращим знавцем Конституції – депутати чи школярі?
Дякую.
Боже мій, ви мене
Чому народні обранці бояться журналістку програми «Гроші», ніби чорт ладану?
Канал можна не зараз?
Та яке питання відправить будь-якого народного депутата в інтелектуальний нокаут?
Ви знаєте, загалом кількість зараз не можу сказати.
Вперше на телеекранах ми перевіримо людей, які пишуть закони, на знання самих законів. Ну хоча б одного, головного.
То автобусом, поки метром. От і запізнився. Ну нічого, я буду ісправлятися.
Улюбленець парламентських журналістів депутат Михайло Гаврилюк ледь не щодня тішить пресу кумедними коментарями.
Багато чого знаєте, що буду розказати, все не в першому класі.
Днями над козаком Гаврилюком знову всі разом посміялися. Новоспечений депутат ніби заснув у сесійній залі. І поки публіка потішалася над безпосередністю Гаврилюка, журналісти 1+1 розгледіли правду. Депутати в сесійній залі знаходять багато цікавих речей. Хтось замість того, аби писати закони, купує собі залізного коня. Чи просто коня. Інші під час засідань замовляють повій. Та окрім Гаврилюка, ми вже 15 років жодного не бачили з Конституцією у руках.
Ти був помічений за перечитуванням основного закону України.
Може, вони читають, коли працюють, коли там голосування, де не читають.
Ми пропонуємо козаку Гаврилюку разом провести екзамен на знання Конституції для слуг народу.
Я ще їх до кінця не дочитав, я лише до 36-го розділу дійшов. Ну, а там ще їх дуже багато, так що ще буде що.
Конституція – головний закон України, основні положення якого знають навіть школярі. Щоб усе було чесно, ми обом командам ставимо однакові запитання.
А ви 9 клас, так?
Тест на Конституцію розпочато.
Коли була прийнята Конституція?
Першим під мій інтелектуальний обстріл потрапляє новоспечений народний обранець Вадим Рабинович.
Канал 1+1, програма «Гроші».
Ну,
Пане Вадим, от ви перший раз в Верховній Раді, так?
да.
Цей усміхнений законотворець питань не боїться.
Основні закони, знаєте, скільки статей Конституції є? Тобто.
Якщо вони, звичайно, не стосуються законів.
Почему вот такое телевидение, как у вас, да, становится вместо нормального канала, да, становится вот таким желтым, как вы. Вот это меня хвилюет.
Наступним іспит на знання Конституції складає парламентський новачок Усов.
Маємо депутатів на знання Конституції.
Журналіст у минулому, він намагається збити мене з пантелику.
Ніхто не може назвати навіть першу.
Керуюсь, перш за все, п'ятою статтею Конституції, відповідно до якої єдиним джерелом влади є народ.
А от першу статтю знаєте?
Ні, не знаю.
А що на це скажуть школярі?
Україна є суверенною, незалежною демократичною республікою. Державою.
Тобі з такими знаннями в народні депутати треба.
Нарешті я помічаю людину, яка точно не буде червоніти перед камерами та відіграється за всю команду нардепів.
Пане Андрій, доброго дня.
Знайомтесь, Андрій Павелко. Перш ніж стати народним депутатом, він закінчив юридичну академію Ярослава Мудрого. Тож готуйтесь, зараз втре носа колегам.
Коли була прийнята Конституція України?
Она была принята в ночь.
А ще сміються над білявками. Здається, я на тлі Павелка магістр права.
Окей, ну хоча б одну статтю ви знаєте?
По Конституции должны жить не только, в первую очередь, не только депутаты.
Знову бал в команду школи.
Коли була прийнята Конституція?
28 червня 1996 року.
А тим часом кулуарами Верховної Ради шириться паніка. Депутати, мов таргани, розбігаються у різні боки.
Закони, ви не знаєте.
По справі.
Віктор Балога, колишній міністр надзвичайних ситуацій, схоже, не попереджений про надзвичайну ситуацію.
Можете назвати першу статтю Конституції? Перевіряємо знання депутатів.
Боже мій, ви мене
Минає третя година пошуків. Уся надія на радикального Ляшка.
Можете назвати першу статтю Конституції? Перевіряємо депутатів на знання Конституції.
Дякую вам за екзамен.
Ну, будь ласка.
Дякую.
Ви ж пишете закон.
То що?
Ну, хотілося б, чи знаєте ви закон?
А ви вивчили, так? Ну так давайте разом з вами і перевіримо.
Так, я вчила, я готувала. Давайте перший.
Давайте.
Почекайте, пане...
Не дергайте ви Конституцію.
Та він, схоже, може потішити лише виставою.
Не дергайте Конституцію. Будь ласка, це Конституція, не смикайте.
Як не сумно це констатувати, але дев'ятикласники отримали перемогу над парламентарями.
Це не дуже гідно не знати нашу Конституцію.
Тож, шановні депутати, у вас є час. Під час зимових канікул просимо вас зрештою почитати Конституцію. І, може, на наступному екзамені вам таки вдасться обіграти учнів 9 класу.